Вітаю, шановні глядачі! У цьому відео ми поговоримо про святий грааль маркетингу – сегментацію. Давайте почнемо з визначення. Сегментація – це процес поділу ринку на окремі групи споживачів, сегменти, які мають спільні характеристики, потреби або поведінкові моделі. Це дозволяє компанії точніше адаптувати свої продукти, послуги та маркетингові повідомлення до кожної групи. Дуже поширена помилка, яку допускає більшість компаній при запуску реклами в соцмережах, полягає в тому, що вони замість того, щоб спочатку правильно поділити свій ринок на сегменти, одразу намагаються охопити весь ринок одним рекламним оголошенням чи однією рекламною кампанією. Давайте я одразу наведу кілька прикладів. Приклад номер 1. Покрівельна компанія пише у своєму рекламному оголошенні на Facebook, що вона виконує покрівельні роботи будь-якої складності для приватних будинків, бізнесу чи державних об'єктів. Далі йде повний перелік робіт. Монтаж покрівлі, демонтаж старої покрівлі, ремонт покрівлі, утеплення даху тощо. Приклад номер 2. Архітектурна компанія зазначає, що вона здійснює архітектурне супроводження проєктів будь-якої складності. Знову ж таки, для всіх типів об'єктів. Далі йде перелік послуг: введення в експлуатацію нерухомого майна, будівельний паспорт, дозвіл на початок будівництва, технічний паспорт, архітектурне проєктування об'єктів категорії складності SS1 та SS2 тощо. Приклад номер 3. Компанія з монтажу сонячних електростанцій пише у своєму рекламному оголошенні, що вона встановлює сонячні панелі для всіх. Для приватних будинків, багатоквартирних будинків, тобто ОСББ, сільськогосподарських підприємств, промислових підприємств, лікарень тощо. Зазвичай такі рекламні оголошення також посилюються, слово посилюється в лапках, відвертим самовихвалянням на кшталт «Ми компанія професіоналів, у нас понад сотня чи тисяча реалізованих об'єктів, ми 20 років на ринку, використовуємо лише найкращі матеріали» тощо. У цьому відео ми поговоримо про те, чому цей підхід, коли компанія намагається продати всі свої товари чи послуги будь-кому, хто здатен за це заплатити, є фундаментальною помилкою, яка неминуче призводить до маркетингової катастрофи, у результаті якої ваша компанія роками топтатиметься на місці. З іншого боку, ми розглянемо, чому компанії, які правильно ділять свій ринок на сегменти, швидко досягають успіху, масштабуються і стрімко зростають. Почнемо з основ. Чому сегментація критично важлива? Щоб створити ефективну маркетингову стратегію для вашого бізнесу, потрібно виконати кілька простих, але надзвичайно важливих кроків. Сегментація – це перший крок, який без перебільшення визначає майбутнє вашої компанії на роки вперед.
Простими словами, так само як хірург перед операцією ретельно миє руки та проводить дезінфекцію за спеціальним протоколом, ви перед створенням маркетингової стратегії повинні спочатку поділити свій ринок на сегменти. Якщо ви відкриєте будь-яку книгу відомого маркетингового експерта світового рівня, наприклад, Ела Райеса, Гая Кавасакі чи Філіпа Котлера, то побачите, що кожен із них акцентує особливу увагу на сегментації. Наприклад, Ел Райс у своїй книзі «Позиціонування. Битва за ваш розум» наголошує: успішний бренд – це той, який чітко визначає свою аудиторію та займає унікальну позицію в їхній свідомості. Сегментація – це спосіб знайти ту частину ринку, де ваш бренд може бути номером один. Гай Кавасакі, один із перших працівників Apple, у своїй книзі «Мистецтво зачаровувати» зазначає, щоб зачарувати людей, потрібно знати, хто вони, що їх хвилює і як вони живуть. Сегментація – це спосіб знайти тих, хто віритиме у вашу ідею так само, як і ви. Філіп Котлер, якого вважають батьком сучасного маркетингу, у книзі «Основи маркетингу» підкреслює: компанії не можуть задовольнити всіх споживачів на ринку або принаймні не всіх однаково ефективно. Натомість вони повинні визначити сегменти ринку, які можуть обслуговувати найкраще, і зосередити свої зусилля на них. Щоб ще більше підкреслити важливість сегментації та буквально зацементувати цей простий маркетинговий принцип у вашій свідомості, я наведу приклад із іншої ніші – ніші туристичного бізнесу. У туристичному бізнесі є чотири основні сегменти. Перший сегмент – це масовий, тобто будь-які люди, які шукають нових вражень. Другий сегмент – це сімейний, пари з маленькими дітьми. Третій сегмент – це корпоративний, компанії, де, наприклад, зразу всі співробітники їдуть відпочивати разом. І останній сегмент – VIP – клієнти, які прагнуть преміального відпочинку. Маркетинг як наука перебуває десь посередині між математикою та психологією, але ближче до психології. З математичної точки зору тут все просто. Якщо ви створюєте рекламне оголошення без сегментації, наприклад, туристичні тури з компанією АБЦ для кожного, хто мріє про відпочинок, і націлюєте таке рекламне оголошення на всіх, то така рекламна кампанія буде менш ефективною для продажу корпоративних турів, ніж окреме рекламне оголошення, яке сфокусовано лише на власниках бізнесів. Менш ефективна означає менше коментарів, лайків, кліків на сайт, дзвінків і, відповідно, продажів. Простими словами, чотири рекламні оголошення, кожне з яких орієнтоване на окремий сегмент, разом будуть набагато ефективнішими, ніж одне рекламне оголошення, яке намагається охопити всіх. Але найцікавіше в цьому прикладі не математика, а психологія. Різні сегменти ринку мають різні потреби, бажання чи запити. Наприклад, сімейний сегмент звертає увагу на тури з анімацією, атракціонами для дітей, тишею після 10-ї години вечора і мінімальною кількістю нетверезих людей.
Натомість масовий сегмент, наприклад, молодь до 25 років, навпаки, шукає гучну музику, дискотеки, бари, що працюють цілодобово, тобто потреби різних сегментів можуть радикально відрізнятися одні від одних. А корпоративному сегменту взагалі потрібно третє – корпоративний відпочинок, можливо, якесь корпоративне навчання, корпоративні заходи тощо. Тому якщо ми створюємо рекламу для сімейного сегменту, ми акцентуємо увагу на дітях, анімації, атракціонах, додаємо фото чи відео сімей із дітьми, тобто наше маркетингове повідомлення адаптується до кожного сегменту окремо. Сподіваюся, тепер усе зрозуміло. Які бувають види сегментації? У маркетингу існує кілька основних видів сегментації ринку, способів поділу споживачів на групи з подібними характеристиками чи потребами. Ось основні з них. Перший тип – це демографічна сегментація, одна з найпоширеніших. Поділ базується на вік, стать, рівень доходу, освіта, сімейний стан, рід занять, релігія чи національність. Приклад, який я щойно навів із туристичного бізнесу, це приклад демографічної сегментації, коли сімейний стан і наявність неповнолітніх дітей можуть суттєво впливати на процес прийняття рішень щодо купівлі туристичних турів. Другий тип – географічна сегментація, поділ аудиторії за місцем проживання. Країна, регіон, місто, село, клімат, теплий, холодний, урбанізація, місто чи село. Наприклад, компанія, що продає зимовий одяг, більше таргетує північні регіони. Третій тип – психографічна сегментація, зосереджується на внутрішніх характеристиках людини. Стиль життя, цінності, інтереси, особистість, соціальний клас. Наприклад, бренд екологічних товарів орієнтується на людей, які цінують сталий розвиток і природу. Четвертий тип – поведінкова сегментація, орієнтується на поведінку споживача. Частота покупок, регулярні, випадкові, лояльність до бренду, ставлення до продукту, готовність до купівлі, причина покупки, свято, потреба тощо. Наприклад, магазин може надіслати знижки тим, хто давно не робив замовлень. Останній тип – фірмографічна сегментація для B2B, актуальна для компаній, які працюють з іншими компаніями. Розмір компанії, галузь, річний оборот, географія діяльності, тип власності, приватна чи державна. Наприклад, постачальник CRM-систем сегментує клієнтів за розміром їхньої команди продажів. Як правильно поділити свій ринок на сегменти? Насправді не існує універсального правила чи методу, який би дозволив усім будівельним підрядникам правильно сегментувати ринок. Кожен бізнес унікальний і його потрібно аналізувати окремо. Але я дам вам кілька підказок, які допоможуть уникнути проблем із сегментацією.
Розглянемо рекламне оголошення покрівельної компанії, яке я наводив на початку цього відео. Тут є груба помилка в географічній сегментації. Чому? У цьому рекламному оголошенні є два сервіси – монтаж покрівлі та ремонт покрівлі. Візьмемо для прикладу місто Вишневе, що під Києвом. Для реклами ремонту покрівлі тут все просто. У рекламному кабінеті Facebook ви обираєте місто Вишневе і запускаєте рекламу на все місто. Але з монтажем покрівлі ситуація кардинально інша. Людина не може жити в приватному будинку без покрівлі, чи не так? Тобто власник приватного будинку, точніше майбутній власник, із ймовірністю 99,9% живе не у Вишневому, а, наприклад, у Києві, Одесі, Дніпрі, Львові або будь-де. Ба більше, така людина може мешкати навіть за кордоном. Тобто вона живе собі десь там і в якийсь момент вирішує, що їй усе набридло, і вона хоче переїхати до приватного будинку у Вишневому. Тому якщо ми, скажімо, показуватимемо рекламу монтажу покрівлі лише у Вишневому, то незалежно від того, скільки грошей ми витратимо, 100 тисяч чи навіть 10 тисяч доларів, така людина ніколи не побачить нашу рекламу. Це той самий конфлікт між сегментами, який я показав на прикладі туристичного бізнесу. Сімейному сегменту потрібна тиша після 10 години вечора, а молоді дискотеки та бари 24/7. Тут ремонт покрівлі потрібен людям, які живуть у Вишневому, а монтаж покрівлі людям, які там не живуть. Як кажуть, хто жениться за двома зайцями, той не впіймає жодного. Тепер розглянемо другий приклад – рекламу архітектурної компанії. Тут помилка в поведінковій сегментації. Чому? Різні групи клієнтів мають різні потреби. Ті, хто будує вперше, потребують повного супроводу. Ті, хто добудовує чи перебудовує, хочуть новий техпаспорт чи оновлені документи. Ті, хто готується до продажу, хочуть узаконити самобуду чи добудови. Інвестори в нерухомість потребують типових рішень і швидких дозволів. Ріалтори чи юристи шукають підрядника для своїх клієнтів. Хоча послуги можуть бути однаковими, потреби цих сегментів різні. Наприклад, маркетингове повідомлення на кшталт «добудували кімнату, але техпаспорт старий, ми допоможемо узаконити зміни та уникнути штрафів». Таке рекламне оголошення у 100 разів підвищить наші шанси вийти на наш цільовий сегмент. Демографічна сегментація також важлива для будівельних підрядників, наприклад, електриків, які займаються електромонтажем. Вас можуть найняти різні групи людей. Наприклад, власники приватних будинків, виконроби, генеральні підрядники чи забудовники, дизайнери інтер'єру, ріелтори чи інвестори, власники малого бізнесу. Кожен із цих сегментів має свої потреби. Наприклад, виконробам потрібні електрики, які дотримуються графіку та не зривають здачу об'єкта. Дизайнерам потрібна команда, яка працює акуратно і естетично, а власникам приватних будинків електромонтаж під ключ із гарантією та без головного болю.
Фірмографічна сегментація для B2B може включати виробничі підприємства, комерційну нерухомість, житлові комплекси або ОСББ, будівельні компанії, агрофірми та фермерські господарства, комунальні заклади, інженерні та проектні компанії. Найголовніше, у вашому бізнесі цих сегментів може бути дуже багато – 20, 50 чи навіть 100. Але навряд чи у вас вистачить часу чи грошей, щоб створювати повноцінну маркетингову стратегію для кожного з сегментів. Тож хочете ви цього чи ні, вам доведеться чимось жертвувати. Моя порада така: якщо ваш маркетинговий бюджет менший за 3000 доларів, у жодному разі не намагайтеся охопити більше одного сегменту. Якщо ви ніколи не створювали маркетингову стратегію для свого бізнесу, а це, чесно кажучи, 95% людей, які дивляться це відео, то фокус на двох-трьох сегментах буде для вас дуже складним. Тож для початку один сегмент – це ідеальний варіант для вас. Як правильно вибрати цей сегмент? Є 4 фундаментальні критерії. Перший критерій – динаміка ринку. На початку цього відео я казав, що маркетингова стратегія визначає майбутнє вашої компанії на роки вперед. Багато хто скаже, що зараз війна і дуже важко прогнозувати навіть на наступні 2 тижні, вже не кажучи про роки. Але майбутнє вашого бізнесу залежить від майбутнього вашого сегменту. Якщо сегмент скорочується щороку, перспективи вашої компанії не будуть оптимістичними. Наприклад, ринок друкованих газет постійно зменшується. Натомість, зростаючий сегмент, наприклад, індустріальна нерухомість, за даними 2024 року обсяг введеної в експлуатацію індустріальної нерухомості зріс на 16% порівняно з 2023 роком. Такий сегмент є дуже перспективним навіть у воєнний час. Другий критерій – нестерпний біль. Чим сильніший біль вашої аудиторії, тим легше вам продавати. Візьмемо, наприклад, сонячні панелі за часів планових відключень електроенергії. Приватним будинкам сонячні панелі не є критично необхідними, але для виробничих підприємств, де година без електрики – це збитки на тисячі чи десятки тисяч доларів, вони стають справжнім порятунком. Сильний біль означає менші витрати на рекламу, більше кліків та вищу конверсію в продажі. Третій критерій – це доступність ринку. Наскільки легко знайти ваших потенційних клієнтів. У прикладі з монтажем покрівлі у Вишневому знайти клієнтів через Facebook рекламу досить складно, адже вони можуть жити будь-де. Натомість для ремонту покрівлі достатньо запустити рекламу на все місто, і алгоритми Фейсбуку далі зроблять всю роботу з таргетингу за вас. Четвертий критерій – купівельна спроможність. А ось тут, як не дивно, ситуація діаметрально протилежна попередньому прикладу. Людина, яка будує собі приватний будинок, зазвичай завжди має десь зайві 5-10 тисяч доларів, які вона з легкістю витратить на те, щоб зробити своє житло більш комфортним або безпечним.
Натомість люди, які живуть у збудованих приватних будинках, мають значно нижчу середню купівельну спроможність. Тому я й кажу, кожен бізнес потрібно розглядати окремо. Висновок. Якщо ви не Coca-Cola, у якої маркетинговий бюджет становить 5 мільярдів доларів на рік, то скоріше за все ваш маркетинговий бюджет дуже обмежений. Але я вам більше скажу, навіть Coca-Cola, навіть компанія з майже необмеженим маркетинговим бюджетом усе одно ділить свій ринок на сегменти. Щоправда, у них інша сезонна сегментація. Найбільші продажі в них узимку на новорічні свята. Пам'ятаєте ту дуже відому рекламу? Свято наближається, свято наближається. Так ось, це не просто свято, це приклад сегментації. Coca-Cola значно збільшує витрати на рекламу саме перед новорічними святами. Тому ще раз, коли ви фокусуєтесь на одному сегменті, ваше маркетингове повідомлення стає сильнішим, його доставка ефективнішою, а конверсія в продажі вищою. І якщо цей сегмент відповідає таким чотирьом критеріям, як ринок постійно зростає, сильний нестерпний біль, легко знайти клієнтів та висока купівельна спроможність, то кожен долар, витрачений з вашого маркетингового бюджету, може принести вам X2, X3 чи навіть X10 прибутку. Тобто витратили 3000 доларів на рекламу, отримали 30 тисяч доларів чистого прибутку. Висновок цього відео дуже простий. Без сегментації стрімке зростання вашої компанії неможливе. Дякую за перегляд цього відео. До побачення.